До речі, вони представились і назвали мене Олександр Борисович. Чому я от, ну, так зреагував, ну, вроді би ж як это. По вашим картковим рахункам проведені шахрайські дії, і ми повинні заблокувати ваші рахунки. Я кажу: ну, звісно, погоджуюсь. Ну, якщо шахрайські дії, то заблокуйте, звісно, картки, все. Ну, якщо ви погоджуєтесь, натисніть 1. Я позвонив на гарячу лінію, вони заблокували мені картки. І потім, коли ми питались зайти в мій додаток, ми в додаток зайти не змогли. Додаток просто, ну, як, знаєте, як картинка. Незрозуміла ситуація. Розумієте? От я, ну, якби я назвав пін-код, якби я назвав, допустим, там код входу в додаток мій, да?
Не називати свої анкетні дані, не називати реквізити банківських рахунків нікому. В основному наші шахраї, але використовують методи обходу, тобто вони намагаються нас запутати тим чином, що вони використовують російські рахунки, які є заборонені в Україні, і що ускладнює нам розслідування даних видів кримінальних правопорушень.
Люди відчувають тривогу та постійне напруження. Такий стан призводить до психологічного виснаження і зниження когнітивних функцій, в тому числі і критичного мислення. Люди в таких ситуаціях здебільшого схильні приймати рішення на основі емоцій, а не об'єктивного аналізу. Шахраї, як правило, вдало використовують маніпулятивні техніки. Зокрема, це погрози, шантаж, вміло використовують емоції людей. Крім цього, нерідко використовують і авторитетність осіб та організацій, зокрема установчих організацій або інших відомств, банків, управлінських організацій.
За зверненнями громадян цього року було зареєстровано понад 900 кримінальних проваджень за фактами шахрайств. І це є найпоширенішим злочином, який фіксується на території Чернівецької області. За 197 фактами шахрайства повідомлені особам уже підозри.